Раз.
Привіт, ПЕКНАУ! Вас вітає бакалаврат, а саме група двісті два Б!
Дорогі глядачі, в нашій групі сьогодні свято. День народження нашого діджея Гаврилюка Сергія. Ваші оплески! Вітаємо!
Вітає!
Вітаємо!
Вітає!
Вітаємо!
Ну що ж, давайте ще раз привітаємось.
Привіт, ПЕКНАУ! Ми дуже раді знову виступати на цій сцені.
Адже не так давно ми попрощались з коледжем, отримавши дипломи молодших спеціалістів.
І ось ми знову з вами, але вже в іншому складі.
Наша група особлива тим, що складається зі студентів різних спеціальностей, таких як К Д, Б О і навіть Є П.
Важко було уявити, як ми будемо разом навчатись, адже в минулому нам доводилось трішечки конкурувати між собою.
Та коли ми зустрілись, ми зрозуміли, що ніякої конкуренції, а тим більше різниці між нами немає.
Адже всі ми колись були наляканими хлопчиками і дівчатками, коли вперше переступили поріг цього коледжу. Всі ми путались в корпусах, шукаючи потрібні нам аудиторії.
А ви пам'ятаєте, як нас трясло в очікуванні першої в нашому житті сесії, котра так любить непомітно підкрастися, добряче стукнути головою об парту, а потім, як ні в чому не бувало, запитати: ну що, малий, як життя?
А взагалі іспит – дивна річ. І це єдиний день, коли до коледжу з'являється вся група. Хлопці, а пам'ятаєте наш комплексний екзамен на третьому курсі? Ну, тоді нам теж дісталось.
А до речі, чому б нам всім разом його не пригадати та й не показати новеньким, що бути студентом прекрасно, тільки навчання заважає.
Позвони мне, позвони. Позвони мне ради бога. Через время протяни. Голос тихий и глубокий.
Здравствуй, небо в облака, здравствуй, юность сапога, пропади моя тоска. Вот он я, привет, войска и рельсы поезда, как я попал сюда. Здесь не то, что на гражданке, на какой-нибудь гражданке.
Справжній студент до іспитів рахує дні, після стипендію, а навесні не може дорахуватись декількох одногрупників.
При здачі лабораторної роботи справжній студент робить вигляд, що все знає, а викладач робить вигляд, що вірить йому.
Найскладніше питання на іспиті для справжнього студента – як звати викладача?
Справжній студент – це людина, котра плаває на поверхні науки і лише два рази в рік пірнає в її глибини.
Справжній студент – це людина, котра балансує між вищою освітою та армією.
Справжній студент як Змій Горинич, але навпаки. Голова одна, а хвостів три.
Справжній студент як собака, очі розумні, а сказати нічого.
І тільки справжній студент промислово-економічного коледжу йде працювати за фахом.
Ось по таким неписаним законам та правилам проходять наші будні, починаючи з першого дня навчання аж до самого випускного.
Ой, дівчата, що ви там робите?
Та уявляєш, збереглись фотографії з минулих років. Так смішно тепер спостерігати за цим.
Юль, а чому б нам зараз не поділитися з глядачами цими приємними та незабутніми спогадами?
А давайте!
Здається, що це було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, і він нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а декого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ.
Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Шановні глядачі, я думаю, настав час побачити нашу групу у повному складі. Тож, зустрічайте, група двісті два Б!
You know you wanna sing with us. That's why you know you should be scared of us. Nice smile, plus skill, straight talk, sex appeal. One touch gives me chills, and we ain't even close yet. Roughneck all around, ain't all over town. Show me how you get down, 'cause we ain't even close yet. Got me feeling and you got me feeling weak. Listen as I speak, 'cause I'm devil as a creep. You got me going crazy and you know I can't sleep. The touching your moves and you hypnotize me. You got me trembling.
Lady, hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance by the moonlight. Can't you see? You're my delight. Lady, I just feel like I won't get you out of my mind. I feel love for the first time, and I know that it's true. I can tell by the look in your eyes.
Ну що ж, ось така вона група двісті два Б. Ми радіємо, коли пари починаються на першому поверсі. Сміливо йдемо на семінар, навіть якщо нічого не знаємо. Любимо спорт та сьомий поверх понад наших можливостей. Також дуже щасливі, що нас об'єднали саме в такому складі, і ми стали однією дружною родиною. А родзинкою цього великого сімейства є наш куратор Гоменюк Віта Анатолівна. Ми вас дуже любимо і дякуємо за те, що ви завжди з нами. Саме тому ці квіти для вас. Так, знаєте, ми не ідеальні, та це лише тому, що ідеальними бути.